Виконуємо номер 500 із підручника Алгебра 7 та номер 21.39 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Спростіть вираз, знайдіть його значення. Завдання перше. Добуток мінус 8х на 1,5y, якщо х дорівнює 4 сьомих, y дорівнює мінус 1,3. Завдання друге. Добуток мінус 2а на мінус 3,5b та на 5c, якщо а дорівнює мінус 1, b дорівнює мінус 2 п'ятих, c дорівнює 3 сьомих. Приступаємо до виконання. Спочатку спростіть вираз. Використаємо властивості множення, помножимо мінус 8 на 1,5, а потім на наше змінне. Мінус 8 помножити на 1,5 отримаємо мінус 12 і наші змінні xy. Ну, а тепер знайдемо значення виразу. Якщо х дорівнює 4 сьомих, y дорівнює мінус 1,3, то мінус 12xy дорівнює мінус 12 множимо на 4 сьомих і множимо на мінус 1,3. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Ну, а тепер множимо модулі. 12 подаємо знаменником 1, множимо на 4 сьомих і подамо 1,3 у вигляді неправильного дробу. Це буде 7 четвертих. І приступаємо до скорочення. 4 і 4 на 4, 7 і 7 на 7. Залишається 12. Переходимо до другого завдання. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Помножимо 2 на 5, потім на 3,5, а потім на наше змінне. 2 на 5 – це 10, і 3,5 на 10 – 35 АБЦ. Ну, а тепер знайдемо значення виразу. Якщо А дорівнює у нас мінус 1, Б дорівнює мінус 2 п'ятих, С дорівнює 3 сьомих, то добуток 35 на А на Б на С дорівнює 35 множимо на мінус 1, множимо на мінус 2 п'ятих і множимо на 3 сьомих. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Ну, тепер множимо модулі. 35 подаємо знаменником 1, на одиницю множимо, на одну першу запишемо, 2 п'ятих і 3 сьомих. І будемо скорочувати.
35 і 5 помножити на 7 скорочуємо на 35. І залишається у нас 6. Номер 500 із підручника Алгебра 7 та номер 21.39 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.